Хочу представити вам свою магістерську роботу на тему, що присвячена визначенню затребуваності прокату вживаних речей. Об'єкт та предмет дослідження ви бачите на, ек- на екрані. Хочу зазначити, що вважаю цю проблему прокату вживаних речей актуальною, бо якщо враховувати недостачу природних ресурсів та глобальні економічні проблеми, то, то тому, ще раз кажу, вважаю актуальною. Вибачте, так, завдання до дипломного проєкту ви можете побачити на, на екрані. Наступний слайд – структура комірки G R U. Так, було обрано рекурентну нейронну мережу G R U, тому що, здебільшого, тому що це проблема прогнозування затребуваності прокату речей є проблемою прогнозування часового, часового ряду. Вибачте. Тому була обрана саме рекурентна нейронна мережа, в моєму випадку це G R U. На наступному слайді, слайді ви бачите метод визначення затребуваності прокату вживаних речей. Тут хочу зазначити, що ми задаємо категорію речей, і тому о, в нас відбувається створення окремих математичних моделей для кожної категорії, тому що о, різні категорії речей можуть вимірюватися в різних базових одиницях часу. Наприклад, наприклад, фотоапарат може здаватись погодинно, а там машина подобово. Автомобіль маю на увазі. Наступний слайд – вибір мови програмування. Ви можете побачити порівняння C-Sharp та Python, оскільки моя проблема відноситься до області Data Science і потрібно було розробити нейронну мережу, то, по-перше, по-перше, пала на увагу саме Python. А, але ж Python не настільки зручний для програмування десктопних застосунків для Windows, тому, тому мною було вирішено об'єднати обі, обидві мови тому, та зробити C-Sharp для графічної частини, для інтерфейсу програми, а Python саме для програмування нейронної мережі. Далі слайд – діаграма прецедентів роботи з системою. У нас є е, такі ролі, як орендар та менеджер. Е, у менеджера, звісно, більш е, е, більше функцій, повноважень, і окрім орендаря, і перед системою вони оба виступають як користувачі в свою чергу. Наступна, наступний слайд – схема бази даних. Вважаю, що все, якщо будуть запитання, ви, я відповім, думаю, не буду перераховувати. Структура, структурна схема програмної системи. Як ви бачите, є три підсистеми. У нас графічний інтерфейс, як, як я вже зауважила, це було на C-Sharp, на C-Sharp написано, також підсистема визначення затребуваності прокату речей, сама, сама модель та скрипт, які відпрацьовують, та база даних, яка їх, їх об'єднує. Наступний слайд – функціональна схема програми моделі. Тут ми, ми можемо бачити, як вносяться результати бази даних, зчитуються та також заносяться і далі в математичну модель. Наступний слайд – взаємодія орендаря з програмою. Ми можемо побачити, як виглядає інтерфейс. Орендар має змогу побачити інформацію про товари, здійснити замовлення також та здійснювати пошук. Менеджер вже може підтвердити замовлення, також зафіксувати факт повернення товару. Також він має змогу створити замовлення за якості користувача. Далі прогнозування затребуваності прокату вживаних речей. Ну, це теж входить у можливості роботи з програмою як менеджер. Він може побачити затребуваність прокату на, в моєму випадку на дванадцятий місяць. Використовуючи дані за одинадцять місяців, ми можемо побачити, скільки часів в середньому прогноз на дванадцятий місяць у актуальності товари, товару фотокамера Nikon зет сім. Висновки ви бачите на екрану. Мою доповідь завершено. Дякую за увагу. Готова відповісти на ваші питання.